Діти, а ви знаєте, що у кожного міста є свій день народження? У Харкова теж є такий день. Щороку, 23 серпня, наше місто святкує свій день народження – День міста Харкова. Харків називають першою столицею України. Це дуже гарне, велике і зелене місто. У ньому є парки з квітами, фонтани, музеї, театри, а ще найбільша площа в Україні, де проходять свята та концерти. У день міста вулиці прикрашають прапорцями, лунає музика, проходять вистави, ярмарки та веселі ігри для дітей. Люди гуляють, радіють і згадують історію свого міста. Харків – це не тільки будинки і вулиці. Це перш за все його мешканці, добрі, працьовиті та дружні. Ми любимо своє місто, бережемо його, саджаємо квіти, прибираємо в парках і допомагаємо одне одному. О, місто славетне Харків, величне удень, загадкове в імлі, в асфальті проспектів і зелені парків для нас найкраще на землі. Хай інколи доля закине далеко в заморські краї, що й не бачив, не чув. Мій Харків, завжди ти єдиний у серці, на крилах надії до тебе лечу. Піду по Сумській, завітаю до саду, повітрям твоїм донестями нап'юсь, відчую в душі благодать і відраду, коли кобзарю низько в пояс вклонюсь. Могутнє місто, Харків рідний, живим будь тисячі століть. Хай небосхил твій буде мирним, наповни щастя кожну мить. Великих вчених, хазяїв, щоб кожен з них своє натхнення тобі одному присвятив. Будуй новітні хмарочоси, свій благоустрій відновляй. Нехай в садах жевріють роси, ти нас найкраще надихай. Хай багатіє Харківщина, достаток краю – то мета. У нас єдина батьківщина, і іншої для нас нема. День міста – це свято, коли ми кажемо своєму рідному Харкові: дякуємо, що ти наш дім. Ми тебе любимо.